Коли пісня закінчилась, дівчинка Веселка пішла в гості до тата. Він подивився на неї ніжним, глибоким, співчутливим поглядом, встав і пішов їй назустріч. Дівчинка обняла отця, втулилася носиком в його живіт і заплакала, не розуміючи чому. Вона дуже не хотіла відпускати тата. Його очі стали болісно сумними. Він обхопив малу руками, а потім сів навпочепки, щоб іще міцніше обійняти. Я поруч, котику, я завжди буду поруч, шепотів отець. Але брат, шепотіла дівчинка, я дуже боюсь загубити його. Прошу, не дай мені втратити Ісуса, я так його люблю. Ти не загубиш брата, шепотів тато лише губами, а в його очах теж з'явилися сльози. Ісус завжди буде поруч, обіцяю тобі. Але не кажи йому цього, гаразд, я сам скажу. Ти маленька, тому я тобі відкрив це раніше, а твій брат має трішки почекати. Дівчинка заспокоїлась, усе ще ховаючись у його обіймах. Тато встав, взявши її на руки, і пішов до трону. Сівши, він пригорнув малу до себе і вкрив пледиком. Дитина зігрілась, зручніше лігши головою татові на груди, та примружила очі. Гаразд, але з Ісусом все буде добре? Раптом запитала вона, глянувши на отця зволоженими очима. Обіцяю тобі, з ним все буде гаразд, ніжно усміхнувся тато. Вона лежала, слухаючи його серцебиття. В обіймах отця було тепло і безпечно, і дівчинка дрімала під тиху колискову вітру.